Я з церкви нашої Гостомельської. Що розказати про неї? Свято-Покровська церква Київського патріархата. Раніше була просто українська. Побудована 1770 рік, початок будівництва. Закінчили 1890 рік і реставрована 1989 рік. От. Церква гарна. Прийшовся, це піп, чи як правильно сказати, батюшка посвятив Пасхи людям. Люди вертаються додому. Зустрів я там завжди десь зустрічаю, коли Пасха, людей, знайомих, коли раніше був тут, думаю, кого зустріну. Зустрів сусіда, старша людина, поздоровався з ним, привітався, сказав йому: "Христос воскрес", він воістину воскрес. Все нормально, що це мені сподобалося, що когось зустрів і знайомих. Зараз зайду, ось якщо Русик мене дивиться, зайду до Русика на восьмий етаж, бо в мене вино є, та налью йому і собі. Вот. Ліфт не робить, але це все фігня. По сравнению з мировою революцією.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Люди йдуть незнайомі і кажуть: "Христос воскрес". І я їм теж кажу: "Воістину воскрес". Приємно, наче всі одна родина. Ми, <clears throat> українці, є одна родина. А це Дом культури. Бачите, Гостомельський. <clears throat> Так, все в мене є. Поїсти, випити. Іду вже додому. Не знаю, що тоді буду робити. Ну, відмічати Пасху, це понятно. <clears throat> А завтра їду на день народження до Дмитра. Ну, це буде завтра. Може, якогось сусіда зустріну зараз. Може, якусь сусідку. Такі справи. Погода хороша, радує. Але хорошо, що куртку надів, бо то якось так надіжніше ці куртки. Можна було, може, світер надівати, якусь рубашку легеньку. Погода хороша. Машина автобус біля. Це 364, четвертий, це який йде з Гавриловки через Гостомель, коло мене зупиняється, і на площі Шевченка, метро Мінська і Оболонь. Оце завтра я подивлюся розписання і поїду в Київ. Він скаже, наскільки там, на три, наприклад. Раніше вийду, узнаю там, бо він йде не кожних полчаса, а 4 чи 5 разів на день. Може, назад. Ось тут вже побіг собака. Може, і назад маршрутку поїду. Ні, таксі закажу, це не проблема.
Так що хорошого дня всім вам всім. Святкуйте в кругу родини, близьких, рідних, сусідів, в кругу українців. Всього найкращого, пока.